Сьогодні на хвилі патріотизму нам хочеться носити вишиванки не лише на свята. Тому їдемо шукати, як українські дизайнери навчилися використовувати традиційні українські вишивку та мереживо у сучасному одязі. Традиційну українську сорочку з машинною вишивкою можна придбати десь за 400 гривень. За ці ж гроші можна купити щось з сучасного одягу, прикрашеного елементами національного орнаменту. Купуючи вишиванку, перш за все звертайте увагу, де її зробили. Сьогодні частенько трапляються пошиті навіть у Китаї, і їхню якість гарантувати ніхто не візьметься. Правильна вишиванка має бути зроблена в Україні. Для цього у нас є понад 200 приватних підприємств, тож задовольнити мають навіть найвибагливіші смаки. Сьогодні більшість українського одягу, як і 100 років тому, шиється вручну. Але деякі розробники вигадують просто неймовірні сучасні деталі. Одна з таких майстринь – Олена. Вона вже понад 7 років виготовляє колекцію суконь з українськими орнаментами.
Цими подіями, які у нас в Україні відбуваються, ну, останнім часом дійсно максимально більше людей почали купувати.
Основні українські орнаменти квітів, листочків, ромбів та квадратиків завжди були оберегами і вважалися добрими захисниками від порчі, навроків та невдач. Такі обереги можна вдало та ненав'язливо носити в повсякденному житті. Якщо ви маєте автентичні українські сорочки, то певно знаєте, випрати їх – це головна проблема. Тканина жовтіє та вицвітає, а колір вишивки потроху тьмяніє чи навіть може линяти. Сучасний одяг з орнаментом ці проблеми усунув. Сукні або кофтинки можна прати навіть у машинці.
Доглядати не є проблемою, тобто це можна робити самостійно, використовуючи ручний режим.
Носити одяг з українським орнаментом можна не лише в поєднанні з класичними спідницями, а навіть з джинсами чи кедами. Сьогодні носити все українське не лише патріотично, а ще й модно. Тому не бійтеся додавати елементи традиційного декору у ваш повсякденний одяг.